Добрий день, малята! Сьогодні ми заглянемо в цікавий світ математики. Послухайте математичну казочку. Жили собі круги. Ось вони. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були одинакові чи різні? Вірно, різні. А що у них було різне? Вірно, вони були різного розміру. Скільки було великих кругів? Три. А скільки маленьких? Так, два. А як дізнатися, яких кругів більше, великих чи маленьких? Щоб це зробити, треба на великі круги покласти маленький. У двох великих кругів були два маленьких брати, а у одного круга не було. То наскільки великих кругів більше? Вірно, на один. Наші круги увечері лягали спати. Маленькі круги лягали у маленький будиночок, а великі круги лягали у великий будиночок. Ваші круги лягли спати, а мої ще не сплять. Подивіться, чи правильно я допоможу кругам знайти свої будиночки. Ні? А що я зробила неправильно? Вірно, маленькі круги треба покласти у маленький будиночок, а великі у великий. Дякую за допомогу. Вам сподобалась казочка? А зараз ми з вами відпочинемо і зробимо фізхвилинку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз.
Відпочили? Пропоную вам гру «Нагодуй півника». Ви колись годували півників? Попросіть дорослих на папері намалювати дві тарілки, а потім на цих тарілках намалюєте зернятка. На тарілці зліва намалюйте три зернинки, а на тарілці справа дві. Ось так. Скажіть, скільки зерняток на лівій тарілочці? Вірно, три. А скільки зерняток ви намалювали на правій тарілочці? Два. Дякую, нагодували півника. Ще одне завдання, яке називається «Машини на дорозі». Розгляньте малюнок і зображення машин, що їдуть в різних напрямках. Скільки машин їдуть ліворуч? Дві. Скільки машин їдуть праворуч? Одна. Розгляньте ще один малюнок і скажіть, в який бік рухається червона машина? Так, праворуч. А куди їде жовта машина? Ліворуч. І з цим завданням ви справились. До побачення! До зустрічі в країні математики!